Дорогі учні, шановні вчителі, батьки, закінчується ще один навчальний рік, рік дистанційного навчання. Сьогодні дуже було приємно бачити всіх вас на нашому шкільному подвір'ї. Школа зачекалася на вас, зачекалися класи, чекають вас вчителі. І батьки теж хочуть, щоб ви сіли за шкільні парти. Хочу побажати вам всім миру, щоб він настав скоріше. Шановні випускники, сьогодні державі потрібні дуже грамотні люди. Беріть все те, що ви вважаєте за потрібне для вас. Обирайте ті професії, які будуть і стануть в нагоді розбудові нашої держави. Ставайте сильними, міцними, будьте вільними людьми України. Бажаю, щоб ви дійсно обрали той шлях, який приведе вас до розбудови нашої держави. Не стоїть осторонь цього. Хотілося б, щоб ви дійсно йшли вверх, зміцнювали ту дорогу тільки надійними, добрими, хорошими людьми. А вам, малеча, з 1 по 10 клас, хотілося б, щоб ви всі прийшли на 1 вересня до нашої школи, щоб ви сіли за парти, щоб ви побачили вчителя, щоб ви дійсно з радістю і своїм гучним сміхом наповнили нашу школу. Бажаю вам миру, Божого благословіння. Нехай буде мир в Україні. З останнім дзвінком!
Дорогі випускники, всі ваші шкільні роки припали на роки війни з першого класу по 11-й. І зовсім не важливо, ким ви станете, який професійний шлях оберете. Життя показало, що важливо інше – людяність та любов до рідного краю.
І зараз, коли ви вступаєте в самостійне життя, Україна чекає на вас. Бажаю вам витримки, впевненості та успіхів у вашому дорослому житті.
Дорогі діти, сьогодні школа проводжає вас не урочистим останнім дзвоником, а пронизливим сигналом повітряної тривоги. Рашисти забрали у вас веселі шкільні роки і безтурботну юність. Увесь тягар захисту і відбудови країни ляже тепер на ваші плечі. Ви – наша надія і опора. Будьте мужніми, чесними, любіть рідних і свою батьківщину. Ми віримо в вас. Нехай здійсняться всі ваші життєві плани у цей непередбачуваний час.
Сьогодні у нас свято, якого немає в календарі. Це свято останнього дзвоника. Вітаю вас, любі випускники! Ви уже творці своєї долі. Впевнено ідіть до мети. Пам'ятайте слова Ернеста Гемінгвея: «Людина створена не для поразки». Хай в житті кожному з вас щастить. Не згубіть в своїм серці людину. Не цурайтесь, любіть Україну, бережіть своє чесне ім'я.
Дорогі мої випускники, сьогодні ви стоїте на порозі дорослого життя. Бажаю вам здійснення мрій, натхнення для нових досягнень, віри в себе. Нехай ваша дорога буде світлою, наповнена любов'ю і добром. Віримо у ваші здібності й таланти, що ви будете гідними творцями свого життя і справжніми патріотами нашої країни.
Знаю точно, що я не забуду ніколи,
як ступив на поріг рідної школи,
як зайшла ще малою до храму науки.
Саме тут я узяв перші книги у руки.
Узяв перші книги у руки тут.
Процвітай, процвітай, моя рідна школа, я тебе не забуду ніколи.
Процвітай, моя рідна школа, я тебе не забуду ніколи.
Знаю точно, що ми не забудем нікого,
хто учились у класах нашої школи.
Знайте, будемо завжди серцем радіти.
Учні вийдуть у світ, та прийдуть їхні діти.
Та прийдуть їхні діти.
Процвітай, процвітай, моя рідна школа, я тебе не забуду ніколи. Процвітай, процвітай, моя рідна школа, я тебе не забуду ніколи. Хай любов полетить між цими рядками,
сонечком світить над вчителями.
Нехай буде Господнє благословіння.
Ви зростили уже не одне покоління.
Не одне покоління зростили ви. Оє. Процвітай, процвітай, моя рідна школа, я тебе не забуду ніколи. Процвітай, процвітай, моя рідна школа, я тебе не забуду ніколи. Процвітай,
моя рідна школа.
Процвітай,
моя рідна школа.
Процвітай, процвітай, моя рідна школа, я тебе не забуду ніколи. Процвітай, процвітай, моя рідна школа, я тебе не забуду ніколи. Процвітай.
Незвичайна весна, незвичне і літо, і ще один рік. Все не так, як завжди. Рідна школа, ось ми, твої діти, попрощатись з тобою прийшли.
Дитинство різнобарвне і щасливе, яскраве, простодушне й галасливе. Воно ще поряд, зовсім недалеко, а вже летить у вирій, мов лелеки.
Останній дзвінок Заплаканий. Останній дзвінок засмучений, розбиті навчальні заклади, а ті, що вціліли, без учнів.
Грається клас 11-й, і сльози з очей не втираються. Дорослими стали в 17, кудись відлітати збираються.
Ми покоління, яке змінила війна. 2 роки наші заняття проходили в онлайн-режимі під звуки сирен.
Іде війна, і ворог наступає, вбиває, нищить і руйнує все, і наші рідні землі відбирає, та біль, і смерть, і сльози нам несе.
Сьогодні ми схиляємо голови у скорботі перед пам'яттю полеглих воїнів, невинних жертв, чиє життя забрала ця страшна війна.
Вшануй хвилиною мовчання Вкраїну тих, що полягли. Вони за тим злетіли в небо, щоб в мирі, щасті ми жили.
Щоб життя продовжувалось, щоб світило сонце, щоб сміялись діти на своїй рідній українській землі.
Свято сьогодні опалене війною, бо Україна моя у вогні, її захищають справжні герої, неньки моєї, доньки й сини.
Незламні духом, мужні й сильні, творять історію і майбуття, щоб ти і я завжди були вільні, щоб мирним і радісним було життя.
Ми, як ніхто інший, усвідомили, в чому саме полягає життєва цінність, за що ми повинні любити життя, а найцінніше у простих речах, у мирному небі над головою, у спокійному сні, у купі невиконаних домашніх завдань, у живому спілкуванні з однолітками.
Те у пам'яті час безтурботний, вчитель, парти, цікавий урок. Відлік часу уже незворотній, лиш в майбутнє ми робимо крок.
Шкільні роки пролетіли як одна мить. Позаду все: уроки, перерви, контрольні роботи, конкурси, змагання, шкільні свята.
Ми тут дорослішали, вчилися, дружили, закохувалися, сумували і раділи. І ось перед нами багато доріг від порога дитинства у незвідану даль.
Від імені випускників хочемо висловити слова подяки всім вчителям нашого ліцею.
Дякуємо вам за знання і терпіння, за мудрі поради, за вашу наполегливість і доброту, за турботу і підтримку, за вчасно протягнуту руку допомоги.
Гарною буде учительська доля, щоб легко всім вам працювалося в школі. Спаситель нехай вбереже усіх вас, щасливі й здорові, щоб були увесь час.
Хай мрія прекрасна веде у життя, щоб ладилось все й велось до пуття. Живе хай надія у ваших серцях, натхнення і творчість дає без кінця.
Не зникне хай віра в казки й чудеса, хай буде із вами любов і краса.
Останній дзвоник будем пам'ятати і мудрість вчительську, тепло долонь, бо тільки вчитель може віддавати любов свою і серденька вогонь.
Тепер у путь покличе нас дзвінок, життя він погука, не на урок, і часто в серці відгукнеться він, його серйозний безтурботний дзвін.
Останній дзвоник, лічені хвилини, як багато суджень і думок, такі схвильовані, мабуть, вперше нині, яким він буде, наш подальший крок.
Останній дзвоник, золота тривога, у серці незбагненні почуття, бо там попереду чекає нас дорога, і хто знає, як складеться там життя.
Дуже прикро, що ми закінчимо школу в цей складний час. Але якщо нам випала така доля, значить, ми сильні, і я вірю, що ми впораємось.
Я вірю, що настане день, коли ми видалимо із своїх телефонів додаток «Тривога». Я вірю, що настане день, коли ми зустрінемося після перемоги під мирним українським небом і влаштуємо незабутню фотосесію.
Я вірю, що ми можемо не лише відбудувати, а й прославити нашу батьківщину. І буде мир, і вишні зацвітуть у рідному моєму краю. Лелеки добру звістку принесуть. Кінець війні, ми ворога здолали.
На світанку вмиється земля ранковою холодною росою, і буде чути пісню солов'я, а не ревіння літаків над головою.
Підніметься з руїн моя країна, бо мужності такої світ не знав. У силі духу ти одна така єдина. Повернемося до мирного життя.
Українська земле, дай нам сили, а мамина молитва – зміст життя. І оберегом стане хай калина, а ця страшна війна хай піде в небуття.
Тож дзвени нам, дзвонику, синім кольором мирного неба, дзвени нам, дзвонику, жовтим кольором пишних ланів і золотом колосся.
Дзвени нам, дзвонику, дзвени нам, друже милий, стели дорогу в неповторний світ. Прощай же, школа рідна, і на крилах неси з років далеких нам привіт.
Квітни, мова моя солов'їна, бо земля у нас одна єдина. І побачить знову мама сина, разом ми є сила. Україна понад усе, разом подолаємо все. Від заходу до сходу, від півночі до моря, Україна понад усе. We pray for Ukraine.